Ляльки-мотанки, яскраві картини та дерев'яна скриня. У Чернігові презентували виставку «Аукціон». В обласному художньому музеї імені Галагана представили роботи українських художників і майстрів. Кожен експонат є лотом, на який визначена певна стартова ціна. Гроші з придбаних товарів передадуть на потреби військових, зокрема з першої окремої танкової бригади. У музеї кажуть, таким чином хочуть підтримати наших захисників.
В країні йде війна, і як би там ніхто не говорив про фінансування армії, воно значно зросло і так далі, але постійні є потреби, і військові кажуть, що їм не завадять зайві кошти. За ініціативи це було якби так і закладів культури, і департаменту культури. Ми там зібралися на одну з нарад і вирішили, що на базі нашого музею, не знаю, що музиканти наші проводять там свої заходи, а от творча частина, от ми, обласний центр, долучили спілку художників, вирішили провести на базі музею таку виставку. Ну, якщо вийде той аукціон, ми однозначно проведемо онлайн-аукціон на деякі роботи. Сподіваємось, що хтось прийде з відвідувачів сюди і придбає роботи тут.
Загалом на виставці представлено близько тридцяти робіт образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва. Це твори як відомих чернігівських художників та майстрів, так і початківців різного віку.
Роботи дуже цікаві. Роботи є дуже гарні. Є, я думаю, що більша частина цих робіт просто може прикрасити будь-яку будівлю чи офіс, а інші просто для душі, якісь дрібнички, невеликі, такі навіть, які можна використати, ну, там в господарстві навіть тут є деякі, або знову ж таки для дому, для створення затишного якогось домашнього, для інтер'єру, створення домашнього затишку. Тобто тут можна запропонувати на, на будь-яку кишеню, як то кажуть. Оскільки це все-таки аукціон, питання в коштах, я розумію, що не дуже багато людей грошей постійно щось даємо, але доступні стартові ціни, і я думаю, що можна буде придбати будь-кому, хто забажає.
Виставка «Аукціон» в художньому музеї імені Галагана триватиме до чотирнадцятого жовтня включно. Вхід вільний. За цей час всі бажаючі мають змогу відвідати її та придбати для себе витвір мистецтва та допомогти нашій армії. Також у музеї кажуть, аукціон проходитиме і онлайн на сторінці установи у Фейсбук. Кожного дня розігруватимуть по декілька лотів.